Друзі, привіт! Ми з вами продовжуємо тему лікування бджолиною продукцією. Хотів сьогодні вам розказати про бджолиний підмор. Підмор – це природня сировина, яка складається з білку, хітину, меланінів, гепарину, воску, вітамінів та інших речовин. Властивості підмору. Діючою біологічною активною речовиною підмору є хітозан. Апітерапії використовуються антибактеріальні, протигрибкові, антивірусні властивості хітозану. На організм людини хітозан проявляє таку дію. Перше, це дія лібідо, посилення чоловічої функції. Далі, виводить з організму надлишок жирів, холестерину, антитоксичну дію, зв'язує і виводить токсичні елементи та кишкові токсини, регулює кислотність шлункового соку, попереджає розвиток виразку шлунку, знижує навантаження на печінку, очищає її від лямблій, нормалізує мікрофлору кишечника, стимулює ряд функцій імунної системи, підвищує стійкість організму до інфекцій, антибактеріальну і противірусну, регенеруючу, стимулює заживлення ран, виразок, опіків, зменшує прояви варикозу, розширення вен, стабілізує кров'яний тиск, діє позитивно на систему крові і стан судин, позитивно діє на аденому простату і простатиту, як при лікуванні, так і при профілактиці. Додаткову інформацію можете отримати у мене. Телефон буде в повідомленнях. Чекаю на дзвінок. Успішного вам дня!